Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки, їхали по полю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки, їхали по полю. Їхали козаки та й пісню співали про те, як любили і як воювали за рідную землю, за батьків і друзів, і за спів дівочий, що дзвенить у лузі. За рідную землю, за батьків і друзів, і за спів дівочий, що дзвенить у лузі. Ой, у лузі, лузі, тая пісня лється, а дівоче серце, як пташина б'ється, віддала кохання хлопцю молодому, їхали козаки, їхали додому. Віддала кохання хлопцю молодому, їхали козаки, їхали додому.
Козацької. І Саша підготував пісню «Будем козаками».
Григорія Татарченка та слова Грищенка.
Що ви докладаєте максимум своїх зусиль і дуже вдячний за те, що викладачі в такий час наполегливо так працювати, це втричі важче, втричі, а якщо і не більше, в такі часи працювати. Я дуже-дуже вам вдячний, що ви продовжуєте працювати, продовжуєте навчатись, так тримати. Немає неважливих предметів. Все в сукупі своїй приведе до єдиного результату, що ви будете творцями, ви будете справжніми музикантами, справжніми людьми, чого я вам бажаю на вашому життєвому шляху. І хочу побажати вам, щоб в цей час ви звернули увагу теж на такий чудовий проєкт, як «Культурний десант», який бував і у нас на Донеччині під Покровськом. Тому зверніться, підпишіться, побачите нову сучасну українську музику, сучасні творіння.
Скиньте нам посилання, обов'язково підпишемося, з величезним задоволенням.
Тому обов'язково скину Інстаграм, обов'язково скину. І слідкую за нашим чудовим колективом «Рідні наспіви», слідкую за Оленою Антонівною, тому бачу, що дуже багато діток продовжують приймати участь вживу, наживо, співати, виконувати, творити. І дякую і Саші, він не був названий як з активних учасників, який реально участвує в житті, але я бачу на всіх концертах <laughs> його. І ось нещодавно українське весілля, де ви приймали чудове відтворення традиції українського весілля, да, реставрація, так.
Так. Реставрація, реставрація.
Тому сил, наснаги колегам, сил, наснаги керівництву, і сил та наснаги і руху вперед чудовим нашим студентам. Щиро дякую.
І дякую. І слава Україні!
Героям слава!